Нині мешканці будинку та їх близькі розбирають залишки покрівлі, яку повністю знищив вогонь. Через пожежу без даху над головою залишилось восьмеро людей. Займання виникло вчора ввечері. Дерев'яний другий поверх приватного будинку та перекриття вигоріли за кілька годин. На момент приїзду нашої знімальної групи власники згорілого будинку спілкуватись на камеру відмовились, а також відмовились впустити нас у подвір'я будинку.
Вчора повертався пізно ввечері додому, це був 9 час, і тоді я таки побачив, що там пожарна стоїть. І доки я не заснув, це десь около години, там поки повечеряв, ліг відпочивати, тоді, ну, по крайній мірі бачу, що мигалка щось, ну, мигала.
Допомагають родині всією вулицею. Хтось речами, хтось грошима, а хтось власними руками розчищати залишки старої покрівлі.
Як не допомагати? І вчора на пожежі були, і фінансово небагато, але змогли, чим помогли.
Ну, так розумію, хто що може, так і собі.
Ну, такий час. Людей не можна самих кидати сюди. Звичайно, людей не можна в такій ситуації кидати однозначно. І це Коростишів. Люди дружні і допомагають один одному завжди в будь-якій ситуації.
Вогонь гасили два екіпажі рятувальників, втім повністю ліквідувати займання вдалося більш як за 2 години. На момент їх приїзду вогонь вже охопив половину покрівлі.
На другому поверсі було влаштовано мансардне приміщення. А окрім того, цей другий поверх був повністю дерев'яний. От. Пожежу було запізно виявлено, оскільки господарі господарювали на подвір'ї, різали дрова і, скажімо, через шум станка вони не чули, наприклад, там вже що розповсюджується так пожежа. Вони лише після того, коли відчули запах диму, коли оглянули, виявилося, що вже, скажімо, на велику площу розповсюдився вогонь.
Заступник міського голови Коростишева Сергій Бондарчук каже, жителі будинку поки за допомогою до міської ради не звертались. Втім, зараз для них вже прораховують всі можливі варіанти допомоги.
Плюс вивчається зараз питання про, якщо їм буде потребувати, вони десь проживати, вивчаємо питання про їхнє прожиття. У нас є гуртожиток на вулиці Київській, можливо, там їх розмістимо. Ну і саме головне, що у нас прийнято у квітні місяці положення про надання матеріальної допомоги в саме такій категорії громадян. Їм необхідно звернутися до управління соціального захисту з комплектом, скажімо, який комплект документів, і ми на найближчій сесії, яка відбудеться, розглянемо питання щодо виділення їм матеріальної допомоги, адресних коштів.
Окрім допомоги від міської ради, за словами Сергія Бондарчука, допомогти погорільцям будівельними матеріалами може і місцевий бізнес, але лише після звернення мешканців будинку. Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.